Мої вітання на каналі. 2 серпня. Має такий десертний сорт білоруської селекції Пламєнная. Ну, десь в 15 роках його професор винайшов. Непоганий. Вже дозрів. Будемо сьогодні обривати. Колега привіз з Білорусі десь в 20-му році. Таке оранжеве забарвлення має. На смак не кисле, солодковате. Сорт Пламєнная. Це вона в мене росте другий рік. Це перший врожай. Ось такий. Я думаю, у нас він приживеться на Волині. Файний сорт. Ягода немала. Така товарний вид має. Десертний сорт Пламєнная. Дякую за перегляд.